Дорогі друзі, у нас на майданчику представлена машинка. Це Land Rover Discovery Sport 17-го року, автомат, бензин 2 літри. Пробіг на цій машинці 68 тисяч кілометрів. По салону у нас є шкіряний руль, шкіряний повністю салон. В гарному виконанні, все якісне, без потертостей. Також є кнопка старт-стоп, є клімат-контроль двохзонний, є круїз, також наявна камера заднього виду. Позаду у нас також ну, доволі багато місця, також шкіряний салон. Також ця машинка повністю вся в рідній красці. І ось, якщо подивитися ближче, наявні задні парктроніки. Ну і можна показати повністю вид машини. Якщо вас зацікавила ця машинка, запрошую вас подивитися її поближче наживо в місті Суми на нашому майданчику AutoPOINT, або можете звернутися до нашого телеграму або інстаграму. Будемо вам раді.